Сьогодні ми поговоримо про те, з чого починається заробіток у трейдингу. В цьому відео ви дізнаєтесь все про структуру ринку. Забудьте про складні терміни, ми розберемо все просто та цікаво. Прямо зараз поставте лайк, тому що це дуже допомагає просувати відео. Перше, про що потрібно поговорити, це про свінги, тобто про наші фрактали. Це і будуть нашими розворотними точками на графіку, тобто це будуть максимуми і мінімуми ціни. Перший приклад зліва ми можемо побачити трьохсвічний паттерн. Фрактали будуть всі складатися з трьох свічок. Перша свічка, ми бачимо, яка йде вверх. Друга свічка, вона повинна залишити після себе хоч якийсь фітіль. І третя свічка, яка буде падати. Або не обов'язково падати, але зазвичай це буде низхідна свічка. І бачимо свінг максимум, тобто свінг хай. Яка риса цього свічного паттерна, щоб одразу було зрозуміло, що це свінг максимум. Нам потрібно звернути увагу на фітіля наших свічок. Потрібно, щоб у другої свічки, тобто зазвичай ми беремо спочатку другу свічку, потрібно було, щоб фітіль був вище, чим у першої та третьої свічки. Про свінг мінімум все так само. У нас є три свічки, перша, друга та третя. І в другої свічки обов'язково фітіль повинен бути нижче, чим у першої та третьої свічки. Зараз ми перейдемо на графік і пошукаємо фрактали. Ми можемо побачити, що на графіку дуже багато цих фракталів. Давайте ось тут невеликий відрізочок графіка є і подивимося всі фрактали, які є. Бачимо, відмітимо цей фрактал. Це буде фракталом. Чому? Тому що бачимо одна свічка, друга свічка і третя. І фітіля, тут навіть нема фітіля, якщо нема, це також можемо вважати фракталом. І фітіль першої та третьої свічки нижче, ніж фітіль другої свічки. Тобто це буде наш свінг максимум. Також можемо лівіше приклад взяти, це також буде у нас свінг максимум. Тому що фітіль першої свічки та третьої свічки нижче, ніж фітіль нашої другої свічки. Тому ми можемо вважати це за свінг максимум. І також розберемось з свінг мінімумами. Тут я відмітив, це також буде фрактал, тобто наш свінг мінімум. У нас є одна свічка, друга і третя. І беремо за основу другу свічку, там де наш фітіль буде нижче, ніж третій та перший. Я відмічу приклади на графіку, а ви спостерігайте. Це буде фрактал, це буде також фрактал, це буде фрактал. Дивіться, тут ще не буде фракталу. Чому? Тому що третя свічка ще не сформована. Тобто ми бачимо, що перша свічка сформована, друга сформована, а третя свічка ще в процесі формування. Тому тут не буде фракталу. Тут буде фрактал тільки в тому випадку, коли третя свічка сформується. І зараз я покажу помилки, які новачки роблять частіше за все у визначенні фракталу. Наприклад, ось це не буде фракталом, тому що у нас фітіль другої свічки знаходиться вище, чим фітіль третьої свічки. І це вже не буде фракталом. Фрактал у нас буде тільки ось тут. Це не фрактал, це не фрактал, це не фрактал і це не фрактал. Чому це все не фрактали? Зараз розберемо з вами. Фітіль третьої свічки знаходиться нижче, і в цьому прикладі так само фітіль третьої свічки знаходиться нижче. Тобто з оцих раз, два, три, чотири, п'ять, з п'яти свічок фрактал буде тільки ось тут і ось тут. Тому що тут фітіль вище і тут фітіль вище.
В другій свічі все чітко. Тепер ви вмієте визначати фрактали і можемо переходити до структури ринку. У нас є два типи структури – це висхідна та низхідна. Почнемо ми з висхідної. Як ви можете здогадатися, висхідна структура у нас йде вверх. Вона складається з точок higher high і higher low. Higher high точки будуть завжди зверху, скорочено буде просто H H. Higher low точки будуть знизу, скорочено просто H L. Бачимо, графік іде вверх. Ставить точку higher high, іде вниз, higher low, вверх, higher high, вниз higher low, вверх, higher high і вниз higher low. Основне правило для визначення, що це у нас висхідна структура, будуть, що у нас кожен наступний максимум і мінімум буде вище, ніж попередній. Тобто візьмемо цей максимум і мінімум і можемо побачити, що вони будуть вище, ніж попередній. Цей буде нижче і цей буде нижче. Ідемо далі. Візьмемо цей максимум і цей мінімум. І можемо побачити, що цей максимум був нижче, цей мінімум був нижче. І ось так можемо зробити. Беремо максимум, наступний буде вище. Беремо максимум, наступний буде вище. Так само беремо мінімуми. Наступний буде вище, і тут наступний також higher low буде вище. І з цього складається наша висхідна структура. І зараз ми розберемо низхідну структуру. Як ми можемо здогадатися, вона буде йти в нас вниз. Тобто низхідна тенденція. І буде складатися з таких точок, як lower high та lower low. Lower low, lower high, lower low, lower high. І правило таке саме, як і в висхідній структурі, тільки навпаки. Кожен наступний максимум і мінімум буде нижче, ніж попередній. Тобто беремо цей мінімум, наступний буде нижче. Беремо цей мінімум, наступний буде нижче. Беремо цей максимум, наступний буде нижче. Беремо цей максимум, наступний буде нижче. І так по низхідній тенденції у нас буде йти ціна. Higher high, higher low, lower low та lower high. Для вас може це складно звучати. Саме тому ми підготували для вас словник з термінами, який буде в описі під цим відео. На графіку структура ринку виглядає трішки по-іншому. Давайте розбиратись. Ось ми бачимо висхідну тенденцію і зараз будемо визначати наші мінімуми та максимуми. Я вже відмітив higher high та higher low. Бачимо, що після higher low у нас є оновлення нашого максимуму. Тобто ми вже можемо поставити тут higher high. Також ми бачимо, як ми поставили мінімум, який також оновив наш максимум. Багато з новачків може подумати, що тут у нас був максимум та мінімум. Але це не так, тому що у нас тут ціна не оновляла наш higher high, тому це і не буде нашими структурними точками. Нашою наступною higher high буде аж ось тут, тому що тут ми не оновляли наш максимум. Тут у нас буде higher low. Також бачимо, як higher low оновив наш максимум і дав нам новий higher high. Також ми можемо подивитися, що тут максимум також оновлювався, тобто ми вже можемо поставити higher low. Багато хто з новачків також може поставити отут higher low, але це буде невірно, тому що у нас не оновлювався максимум. Якщо не оновлювався наш максимум і ціна пішла вниз, це буде зміна характеру руху, про це ми поговоримо трішки пізніше. Але запам'ятайте, що наш higher low повинен завжди оновлювати наш higher high, тобто наш максимум. І зараз поговоримо про низхідну структуру. Ми визначили lower high та lower low, і потрібно визначити наступні точки. Тобто ми навіть можемо поставити lower low сюди та lower high сюди, і у нас буде вже дві структурні точки. Тобто ми бачимо, що у нас тут фрактальний мінімум оновлявся, фрактальний максимум не оновлявся. Тобто ми далі йдемо по низхідній структурі. Бачимо, що в нашому випадку мінімум був ще раз оновлений. Ставимо lower low. Максимум у нас вже не оновлявся. Ставимо lower high. І в даному випадку lower high повинен завжди оновлювати наш мінімум. Бачимо, як поставлена друга структурна точка. Ми в цілому можемо і тут поставити, але тут занадто маленький рух. Тобто нам треба чітко бачити структуру, щоб це все було ідеально. Також бачимо lower high. І бачимо, що цей lower high оновив наш мінімум, тому можемо поставити тут lower low. Чому ми не можемо поставити тут? Тому що тут нема максимума. У нас завжди наші максимуми та мінімум будуть фрактальними, про те, що ми говорили на початку відео. Тут у нас немає фрактального максимума, є тільки фрактальний мінімум, тобто ми це пропускаємо. Так само далі ставимо lower high і так далі, і структура йде до кінця в низхідній тенденції, поки не зробить зміну характеру руху і не піде вище. Ми вже знаємо, що таке фрактал, ми знаємо, що таке структура ринку, і зараз поговоримо, як ця структура змінюється. Тобто поговоримо про Break of Structure, нашу зміну характеру руху. Перед нами такий схематичний приклад, ми бачимо звиклі вже для нас higher high, higher low, структура йде вверх. У нас є higher high, higher low, бачимо. Higher high оновляються, тобто висхідна структура. І сам момент зміни характеру руху, тобто коли ціна буде йти вже не вверх, а вниз, буде називатися B O S, тобто Break of Structure. По-нашому зміна характеру руху. І коли це все відбувається, коли вже ціні нема сил перебивати наші higher high, тобто структура була б висхідна, якщо б пішла і надалі вверх. Але таке не може бути завжди, структура не може завжди йти вверх. І коли перебивається наш останній higher low, і буде відбуватися у нас B O S з висхідної в низхідну структуру. Тобто зміна тенденції руху міняється з висхідної в низхідну. І після цього структура буде йти вниз. У нас після higher high, коли перебивається higher low, у нас зразу буде lower low. Тобто не higher low, а вже буде низхідна структура lower low. І так далі. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. І подальший рух, да, те, що ми кажемо, коли у нас мінімум будуть оновлюватися, це буде вже називатися confirm ом. Ось так. Conf Conf, conf, тобто confirmation, тобто підтвердження поточного руху. Зміна характеру, коли в нас оновлюється higher low в lower low, це у нас буде B O S. Подальше підтвердження оновлення наших мінімумів, це буде конфірмами. І також у нас є B O S з низхідної в висхідну структуру так само. Бачимо нашу низхідну структуру, там, де кожен наступний lower low нижче, чим попередній. Бачимо, тобто наші мінімуми оновлюються. І в моменті, коли останній мінімум у нас не може оновитися, а оновлюється тільки наш останній максимум, і буде наш break of structure, зміна характеру руху. І після цього тенденція буде вже висхідною, тобто рухатись вверх. І будуть у нас такі структурні точки, як higher high та higher low. Тобто будемо шукати вже нову структуру. Також тут є конфірми, коли оновлюються наші максимуми. Це дуже просто. Беремо е, з висхідної в низхідну, так само тільки перевернули графік. Нічого тут тяжкого нема, потрібно трошки записати собі, трошки повчитися, і буде все дуже легко. Більш детально про структуру ринку ми розповідаємо на нашому безкоштовному інтенсиві, який проходить раз в місяць. Підписуйтесь на мій Instagram, щоб не пропустити наступний інтенсив. Також можете подивитися наше попереднє відео, в якому я розказую, як почати торгувати в дві тисячі двадцять четвертому році.